Ще на позаминулому тижні, 23 червня, наша громадська організація «Право та захист Васильківщини» численною делегацією завітала на чергове пленарне засідання міськради Василькова, аби проконтролювати хід вирішення питання скандальної забудови паркової зони річки Стугна. Йдеться про справу, що набула гучного розголосу після того, як до місцевих депутатів зі скаргою звернулись жителі, невдоволені початком будівельних робіт по провулку Народовольців. Зі слів мешканців, будівництво тут незаконне, адже дана територія є частиною Стугнянського парку і з давніх часів слугувала місцем традиційного відпочинку жителів Василькова.
Це остався у Василькові один парк. Все, більш нема куди піти. Все за парканами за це, кожен все забирає. Я розумію, це паркова зона. Я тут. Як дали йому? Якщо це парк, як? На кого? У нас є документи, що сказали, що це паркова зона.
До того ж, ділянка, на якій досі розташовувалось футбольне поле, знаходиться у 50-метровій прибережній зоні Стугни.
Це парк, це яке річка ця не продається, вона не може, це все государственне.
Натомість виявляється, що ця земля вже давно не належить Васильківській громаді. Згідно з офіційними документами, ще у 2008 році власницею земельної ділянки по провулку Народовольців 57 стала донька діючого депутата міської ради, голови Васильківського місцевого осередку «Батьківщини» Олександра Слончака, який на той час очолював постійну земельну комісію.
У 2007 році було виділення трьох ділянок. Я не пам'ятаю їх фамілії, поруч ці ділянки йшли. Значить, і виділено було чорнобильцю Дерев'янко Антоніні, не пам'ятаю її по батькові, виділено земельну ділянку. Ну, по яким-то причинах вона предложила її моїй дочці. Дочка цю ділянку викупила, всі документи були надані нотаріусу, була проведена ця операція, мабуть, є договір куплі-продажу.
І от тепер Алла Мельниченко разом зі своїм чоловіком, маючи на руках усі необхідні документи та дозволи, зібралася зводити на цьому місці житловий будинок, попри тотальну незгоду місцевих мешканців.
Це не стосується.
Сколько заплатила?
Не будеш ти строїть, не будеш, не будеш ти строїть.
Парк хочете уничтожить?
Який парк?
Парк. Який парк? Парк.
Під тиском громадськості у Раді взялися заборонити будівництво і повернути землю містянам. Задля детального вивчення спірного земельного питання одразу ж була створена тимчасова комісія, до складу якої увійшли 11 депутатів, у тому числі представники «Батьківщини». Крім того, до васильківських правоохоронних органів була подана заява про неправомірні, на думку її авторів, дії депутата Олександра Слончака під час його головування в земельній комісії Ради попереднього скликання. Опрацювавши документи та обставини виділення у 2008 році землі на території паркової зони біля річки Стугна та її подальшого продажу близьким родичам Слончака, тимчасова комісія на 27-й черговій сесії Васильківської міської ради представила свій звіт на розгляд народних обранців.
Завершила роботу тимчасова комісія. Висновок є. Прошу включити першим питанням звіт тимчасової комісії для того, щоб ми завершили роботу, оскільки люди, які тут присутні, чекають саме цього питання.
Депутатам було запропоновано проголосувати окремо по кожному з 6 пунктів висновку комісії. Багато часу сесії було витрачено на те, аби вирішити, чи позбавляти права участі у даному засіданні вищезгаданого Олександра Слончака, про що, власне, і йшлося у першому пункті звіту депутатської комісії.
Відповідно закону України про статус депутатів місцевих рад, регламенту Васильківської міської ради сьомого скликання, а також внесених відомостей до ЄДР, заяви щодо неправомірних дій службових осіб по отриманню у власність двох земельних ділянок по провулку Народовольців 57 позбавити права брати участь у пленарних засіданнях ради депутата.
Як виявилось, законодавство України і регламент міської ради у даних обставинах не дозволяє народним обранцям позбавляти Слончака права голосу.
Санкції за порушення регламенту. Частина перша. Значне порушення депутатом даного регламенту, тобто нашого, і загальноприйнятих норм моралі етики, може бути підставою для позбавлення радою його права брати участь у подальшій роботі цього засідання. Тобто депутата, щоб відсторонити, він має на цьому засіданні порушити діючий регламент, норми і моралі. І тому Рада може прийняти рішення відсторонити його від цього конкретного засідання. Тобто, розумієте, можна, є санкції, але депутат має Ну, образити нас всіх тут зараз.
Окрім відсторонення Слончака від участі в засіданні, комісія також рекомендувала депутатам скасувати рішення про виділення земельних ділянок, яке відбулося з порушенням закону, звернутися до суду для повернення їх у власність громади, заборонити зведення житлових будинків в парковій зоні провулку Народовольців. Окрім того, розірвати договір оренди з ТОВ «Либідь ЛТД» на користування земельною ділянкою 5,5 гектарів у цьому ж парку. Також у окремому пункті висновку комісії говорилося про готельно-ресторанні комплекси «Бабай» і «Авалон», які побудовані на березі Стугни неподалік сумнозвісної ділянки. Депутати вирішили зобов'язати власників цих розважальних закладів надати вільний доступ до річки всім мешканцям міста, усунувши перешкоди у вигляді височенних парканів, якими загороджена їх територія. Ну і насамкінець, комісія постановила доручити управлінню державного архітектурно-будівельного контролю виконавчого комітету Васильківської міської ради провести обстеження 50-метрової прибережної зони головної водної артерії міста річки Стугни, доступ до якої, згідно українських законів, має бути відкритим. Так чи інакше, більшістю голосів народні обранці підтримали висновки комісії. Цікавим є той факт, що і сам Слончак на рівні з іншими депутатами голосував за по багатьох пунктах. Варто також відзначити, що у ході цього засідання більшість депутатів підтримали запит Оксани Перінської, яка запропонувала виготовити і затвердити проектну документацію щодо організації території ландшафтного парку «Стугна», який було створено 1 червня 2012 року. Дивно, чи не так? Парк створили, а визначити його межі за 5 років так і не встигли.
Відповідно до рішення Васильківської міської ради про створення ландшафтного парку «Стугна» від 1.06.2012 року виконавчому комітету Васильківської міської ради невідкладно в термін до 01.09 забезпечити замовлення та виготовлення проектної документації щодо створення організації території ландшафтного парку «Стугна» в місті Василькові та подати його на затвердження у встановленому законом порядку. Фінансовому управлінню Васильківської міської ради передбачити фінансування виготовлення проектної документації та виконання відповідних робіт щодо створення ландшафтного парку «Стугна» в місті Василькові та у місячний термін відповідні пропозиції подати на розгляд сесії Васильківської міської ради.
Тож, може, після прийняття депутатами цього рішення громада Василькова вже нарешті дочекається того дня, коли з'являться офіційні документи, які зможуть зупинити постійні зазіхання на землю у зоні Стугнянського парку. До речі, з усіх присутніх у сесійній залі депутатів проти по даному питанню голосував тільки Олександр Слончак. Очевидно, що з появою офіційно визначених меж парку Стугна, чи то йому, чи його доньці буде набагато складніше доводити у суді своє право на будівництво на цій території. Взагалі, зі слів самого депутата, увесь цей земельний скандал є політично вмотивованим і направленим проти нього, як голови місцевого осередку ВО «Батьківщина».
Це йде, я можу вам з впевненістю сказати, це йде целенаправлене питання, я можу сказати, прямо влади в місті Василькові. Вона в цьому питанні зацікавлена. Іде тиск на... Я член партії «Батьківщина», голова Васильківської міської партійної організації, є тиск як в державі на нашого лідера. Я був 16-го, вернусь от теми, 16 червня був на нараді у лідера партії «Батьківщина» Тимошенко Юлії Володимирівни. Там було висказано, що йде тиск як на неї, як іде на народних депутатів, також йде тиск на голів обласних партій рад.
Водночас його колеги на тому ж засіданні переконували у відсутності будь-якого політичного підґрунтя даної справи.
Я після виступу члена комісії щодо нібито наявних переслідувань батьківщини з боку там комісії якісь і так далі, я не пам'ятаю, щоб у Василькові хтось колись переслідував там батьківщину безпосередньо чи когось із членів батьківщини. От Тимошенко, я знаю, сиділа, да? А я не бачив, щоб у Василькові представники там були під час там керування партії регіонів там, чи ще колись хтось когось там батьківщину ще, ну, переслідував. Тому у нас проблема з парком. З парком на річці Стугна, який, по суті, свого часу, на моє абсолютне переконання, незаконно був поділений на земельні ділянки і переданий по далеко сумнівній законній схемі в лапках, перейшов в приватні руки. Тому представники громади підняли це питання, і ми мали його вирішувати. Я не хочу, щоб зараз тут лунали з трибуни заклики, що комісія когось переслідувала, що тут якесь політичне питання, що це батьківщина, це не батьківщина. Абсолютно ніхто нікого не переслідував. Я думаю, що і не буду збиратися переслідувати. Питання в тому, що є прізвища, є посади і є діючі депутати, які до цього мають відношення. Тому почали вирішувати питання, виходячи з усього того, ми могли вирішити його по-людськи, по закону або по справедливості. По-людськи, на жаль, не вийшло в депутата вирішити там з громадою, я не знаю чому.
Чи вплинуть прийняті рішення на подальшу долю парку Стугна, залишається питанням, адже останнє слово у цій справі має бути не за депутатами. Вилучити у власників земельні ділянки в парковій зоні, на які вже існують державні акти, можна лише згідно постанови суду, а в суді ще має бути доведено, що ті чи інші землі колись перейшли у приватну власність незаконним шляхом. На наше запитання до депутата Слончака, чи готовий той зі своєю родиною доводити в суді право на сумнозвісну ділянку у Стугнянському парку, той відповів Стверджуючи:
Я докажу все-таки свою порядність, із тих пунктів, що нам задали 28 квітня депутат Васильківський міський депутат Брука Марина Дмитрівна задала питання, не з одним не погоджуюся і докажу свою правоту, де б це не було, на сесії, на громадських слухах, в суді, я згоден доказати.
Ми офіційно заявляємо, що зробимо усе від нас можливе, аби парк біля річки Стугна і надалі залишався парком і належав виключно громаді міста.